Привіт! Всі ми з вами живемо в такій собі складній павутині зв'язків. Але чи замислювалися ми коли-небудь, як ця вся система будується? Сьогодні ми спробуємо розібрати її, так би мовити, цеглинка за цеглинкою. Почнемо з найближчого кола – родини, а дійдемо до ширших спільнот. І головне, з'ясуємо, що ж є тим клеєм, який тримає все це разом. Ну що ж, почнімо. От просто на секунду зупиніться і подумайте. Хто нас оточує щодня? Рідні, друзі, однокласники, вчителі, сусіди. І цей список, погодьтеся, можна продовжувати і продовжувати. Власне, всі ці люди і є наш соціальний світ. І все, звісно, починається з найближчих. Так, все починається саме тут. Родина – це наша найперша і, мабуть, найважливіша група в житті. Це той самий особистий фундамент, на якому ми потім будуємо все інше.
Простими словами, родина – це наш перший соціальний всесвіт. Це не просто стіни, де ми живемо, а той безпечний простір, де ми вперше вчимося довіряти, любити і якось взаємодіяти з іншими. Це наш емоційний прихисток і, якщо хочете, стартовий майданчик для виходу у великий світ.
А як цей фундамент взагалі закладається? Ну, все починається з рішення двох людей. І це не просто якийсь романтичний порив. Це свідомий і відповідальний крок об'єднати своє життя, домовитись підтримувати одне одного і, можливо, передати свої цінності далі. По суті, це таке собі партнерство, що будується на взаємній згоді та зобов'язаннях.
І знаєте, ці принципи настільки серйозні, що вони навіть записані в Конституції України. Тобто подумайте тільки, рівні права, свобода вибору, взаємна згода – це не просто якась там особиста справа родини, це фундаментальна цінність, яку захищає ціла держава.
Але, звісно, наше життя не обмежується тільки родиною. Рано чи пізно ми виходимо за ці межі і стаємо частиною чогось набагато більшого. Тож давайте розширимо наше коло і подивимось, що там далі. І от ми потрапляємо в громаду. Що ж це таке? Ну це точно більше, ніж просто сусіди. З одного боку, це можуть бути всі жителі одного міста, їх об'єднує спільна територія. А з іншого боку, громада може виникнути на основі спільних інтересів. Наприклад, спільнота фанатів якогось гурту чи прихильників екологічного руху. Вони можуть жити в різних куточках світу, але їх об'єднує спільна ідея.
Щоб це не було простою теорією, давайте подивимось на один дуже крутий історичний приклад. Перенесімося на мить до Старого Львова. Колись там оселилися вірмени, вправні купці і перекладачі. І вони не просто жили поруч, а створили по-справжньому міцну і згуртовану громаду.
І ось тут починається найцікавіше. Подивіться, що вони зробили. Збудували власну школу, шпиталь, бібліотеку, театр і навіть друкарню. Уявіть собі, це ж фактично інфраструктура цілого маленького міста, створена з нуля силами лише однієї громади. Неймовірно, правда?
І знаєте, що вражає найбільше? Минуло стільки років, вірмени там давно вже не живуть так компактно, а їхній спадок живе досі. Назва вулиці, унікальні будівлі, знаменитий вірменський собор – це і є той самий слід в історії, який залишає по собі сильна згуртована спільнота. Але людей об'єднує не тільки спільна територія чи походження. Є ще одна дуже потужна сила – це спільні переконання, наприклад, віра. І, звісно, люди однієї релігії створюють свої громади. Це ще один класичний приклад такої спільноти.
І Україна в цьому плані дуже різноманітна країна. Тут живуть християни різних конфесій, мусульмани, юдеї. І що тут ключове? Те, що Конституція гарантує кожному право вільно обирати, вірити в щось чи не вірити взагалі, тобто бути атеїстом. Саме ця свобода і дозволяє всім цим різним громадам жити разом у мирі.
Добре, давайте підсумуємо. У нас є різні родини, є безліч різних громад. І виникає логічне питання: а як усьому цьому різноманіттю жити разом мирно й ефективно? Відповідь проста – потрібні спільні правила гри.
Знаєте, ми часто думаємо про правила як про щось, що нас обмежує, але насправді це радше схоже на каркас будинку. Здається, що він заважає, але без нього все просто розвалиться. Бо саме повага до інших і дотримання правил створюють той простір, де всім безпечно і зрозуміло, як діяти.
Давайте просто уявимо на секунду світ без правил. Що б це було? Ну, це був би суцільний хаос. Сміття лежить просто на тротуарах, на дорогах кожен їде, як йому заманеться. А правила, вони якраз і створюють порядок. Вони дають нам відчуття безпеки і впевненість, що інші будуть поводитися більш-менш передбачувано.
Але ж є не тільки офіційні закони, правда? У кожній родині, в кожній компанії друзів, на роботі є свої неписані правила. І чому ми їх дотримуємось? Та тому, що розуміємо, без них було б просто некомфортно, а іноді й неможливо жити і працювати разом.
Та знаєте, одних лише правил, навіть найкращих, замало. Щоб суспільство було не просто холодною конструкцією, а живим організмом, потрібні ще дві речі – це турбота і відповідальність.
І відповідальність – це не те, що з'являється за один день. Це цілий шлях. Спочатку в дитинстві про нас повністю піклуються дорослі. Потім ми потроху вчимося робити щось самі. І чим більше ми можемо, тим більше з нас і питають. Все логічно.
Так у чому ж суть відповідальної поведінки? Це не просто, знаєте, зробив, що сказали. Це здатність перед тим, як щось зробити, на секунду зупинитися і поставити собі питання: а як це вплине на мою родину, на друзів, на людей навколо? По суті, це вміння думати не тільки про себе.
І ця турбота, ця відповідальність стосується не тільки окремих людей. Вона є і на рівні цілої держави. От дивіться, в Конституції записано, що держава має забезпечити всім дітям доступну і безкоштовну освіту. Це ж є той самий прояв турботи, тільки вже в масштабах усього суспільства. Так ми дбаємо про наше майбутнє.
Ну що ж, давайте зберемо все докупи. Все починається з родини, нашої першої спільноти. Далі ми долучаємося до більших громад, об'єднаних територією чи інтересами. Щоб усім разом жити, нам потрібні правила. Але справжньою рушійною силою, яка робить суспільство живим і міцним, є турбота і відповідальність одне за одного.
І наостанок, як завжди, питання, над яким варто подумати. Не треба планувати чогось грандіозного. Просто яку одну маленьку річ, яка покаже турботу про свою громаду, про людей навколо, можна зробити от просто сьогодні. Подумайте про це. Дякую, що були з нами.